Привіт усім, це канал Plus 1. Сьогоднішнє відео про те, що робити, якщо у вас немає преміум YouTube і вам набридла реклама. Якщо ви до цього користувалися колись Ublcok Origin чи Adblock, то вони перестануть працювати. Чи або будуть працювати, але YouTube заблочиться і вас не будуть нічого показувати. Що робити в цьому разі? Дивіться, є такий додаток Ad Speed Up Skip Video Ads Faster. Що він робить? Він рекламу не прибирає повністю, але він дуже-дуже прям зі швидкістю Формули 1 перематує рекламу, що ви її не помічаєте. Прям як блискавка. Встановлюєте його. І давайте перевіримо, як він працює. Якщо ви помітили, коли відкрився ролик, був такий блим. То була реклама. Тобто цей додаток взяв і швиденько все перемотав. Всім приємного користування. Пока.